В операційній клінічної лікарні Святого Пантелеймона нейрохірурги виконують дискектомію, видаляють грижі в шийному відділі хребта та замінюють видалені диски штучними імплантами.
Ми ці операції робимо вже більше року. Уражений диск повністю видаляється, і замість нього вставляється так називаємо імплант або кейдж. Це металопластикова конструкція, досить складна, там титан, полімери.
Остеохондроз – одна з головних причин патологічних змін у міжхребцевих дисках і хрящовій тканині хребта людини. Ущільнені чи зміщені хребці стискають судини й нерви. Відтак виникає гостре порушення кровообігу, що стає причиною інсульту, сліпоти, втрати слуху або ж порушення координації рухів.
Коли ми встановили імплант, ми відновили анатомічну структуру шийного відділу і, як правило, після реабілітації до повноцінного життя хворий повертається.
Встановити імплант – ювелірна робота. Завдяки сучасному оснащенню операційної нейрохірурги контролюють кожну найдрібнішу маніпуляцію.
До нещодавно придбаної це дуги, якою ми вже широко користуємося, тобто передвижний рентгенапарат. Нещодавно лікарня придбала операційний стіл, повністю рентген прозорий, повністю автономний. Підвезли цю дугу, зробили знімочок, він гарантовано буде якісний, тобто дуга настраює експозицію сама. Це нам дає зменшення часу оперативного втручання, зменшення променевого навантаження на хворого.
Ще один напрям, який опанували у лікарні Святого Пантелеймона – операції на периферичних нервах. Відновити нерв і життєво важливі функції – ключова мета нейрохірургів.
Два типи больших операцій – це шов нерву буває, коли він ушкоджений повністю, або так називаємо невроліз, коли він запаяний в спайки. Ми просто його вивільняємо. Відновлюється функція кінцівки, функція м'язів.
Повне відновлення нерва вимагає певного часу і постопераційної реабілітації.
Є в нас гарні результати, хворі присилають свої відео там, через місяць після того, як ми зшили нерв. Там. Ми разом з ними, так би мовити, радуємось їх успіхам. Коли рука, нога не працювала, починає працювати. Ну, це успіх.
Лікарі нейрохірургічного відділення мають відповідну підготовку і практичний досвід. А для операцій надвисокої складності в лікарні Святого Пантелеймона придбали комплекс відповідної апаратури.
Адміністрації була придбана для нас оптична техніка, освітлювачі, збільшувачі оптичні. Зараз стоїть питання про операційний мікроскоп.
В адміністрації лікарні Святого Пантелеймона підтверджують плани подальших закупівель оснащення.
Розвиток нейрохірургічної допомоги, я вважаю, що це дійсно такий крок вперед для любої лікарні. Ми можемо казати, що це є одним з напрямків якби кластерної лікарні. Дякуємо місцевим органам влади, міському голові, депутатам за те, що вони розуміють це питання і на сьогоднішній день виділені кошти. І, наприклад, ми чекаємо на наступному тижні вже приїзд ангіографа і починаємо монтаж його інсталяцію.
Директор закладу говорить, лікарня рухається в полі реформування медицини, набуття статусу кластерної, покращення якості і доступності медичної допомоги для населення нині Великого Сумського району і всієї Сумщини. Новини СТС.